Вітаю всіх українців, які знаходяться на території Великої Британії. Якщо вам здалося, що ви в Україні, де люди спочатку думають, а потім роблять, вам таки здалося. Пройшов лише тиждень від початку прийому заяв на подовження української схеми, і процедура змінилась вже майже повністю. Тож, поїхали розбиратися.
Починаємо, як зазвичай. Пишемо в пошуку Ukraine Permission Extension, переходимо на сторінку програми, крутимо в самий, в самий, в самий, в самий, в самий, в самий, в самий низ і нажимаємо на старт. Де ви плануєте жити? Скоріше за все, це буде Англія, Шотландія або Уейлс. Е, чи є у вас B R P? Так, звичайно, у вас B R P є. Е, в тому, в тому числі і ті, в яких закінчився срок, строк дії. Далі. Е, чи скінчилось, чи скінчився срок дії вашого B R P? Так, скінчився. Коли він скінчився? Менше вісімнадцяти місяців або більше вісімнадцяти місяців тому. Менше вісімнадцяти. Він тільки, тільки, тільки що накрився. Так. Е- чи колись ви е, давали свої відбитки пальців на аплікацію британської візи? Е, зазвичай всі, мабуть, не було того, хто їх не здавав. Просто всі здавали в різних містах, але так, хтось в Британії, хтось в Польщі, хтось в Києві, але здавали всі. Тому обираємо так. Який ви старий? Ох, Боже, оце питаннячко. Дуже старий. А, чи співпадає е, ваше ім'я в B R P та в діючому паспорті? Так, співпадає. Так, е, створити аккаунт. Ага, ось, перша суттєва зміна. Якщо спочатку ви могли тільки створити новий, новий аккаунт, то зараз ви можете увійти в той аккаунт, де ви подавалися на е-візу. Тобто, може, колись в майбутньому, не знаю як скоро, можна буде оминути поїздку в сервіс-центр для здачі відбитків пальців, і може вони це під, підтягнуть з вашої, з вашої e-візи чи з B R P. Так, ну, коротше, ми робимо. І тут е, така сама ідентифікація, як була, е, як ви робите для того, щоб перевірити статус своєї візи там, чи share code. Так, вводите номер паспорту. Потім дата народження. Ну, це трохи простіше. І тут ми переходимо на ось таку нову сторінку, якої не було ще тиждень тому. Що в нас тут є? У нас є е, така вкладочка з е, оцією Ukraine Permission Extension, де ми маємо е, почати заповнювати. І також в нас тут пишуть, що воно пов'язано з нашим, з нашою e-візою. Тобто десь щось про нас воно вже бачить. Не зрозуміло, чого до сих пір воно не може взяти звідки наші відбитки, але це питання інше. Можливо, як, якщо ви будете подаватись через місяць, два, три, я не знаю через скільки, воно все може запрацює. Я сподіваюся, що воно запрацює, коли мені буде, треба буде подавати через місяць, але побачимо. І починаємо заповнювати. Прямо починаючи з першої, з першого пункту. Ви зараз в U K? Так, в U K, бо якщо б ми були не в U K, якщо нажати сюди, воно вас просто викине і скаже, вам не, не пощастило, не, не треба це, це далі заповнити. Коротше, ми в U K. Е, є, да. Continue. Ага, це був, <laughs> це був весь, весь, все питання, ми його completed. Вау, супер. Підтвердити свою ідентичність. What country you Ukraine. Как, як ви відноситесь до сексу? Як чоловік. Як ви можете підтвердити, що ви це ви? І тут пише, що ви, вам потрібно забукати. Я вже забукати appointment. <laughs> Це, це вже клініка. Коротше, вам треба. Ну, я не знаю, як це говорити по-українськи. Коротше, ви маєте забукати appointment, щоб взяти відбитки пальців. Можливо, колись в цьому місті буде щось інше, але поки що так. Все ще треба букати і кудись їхати. Так.
Оце має бути зроблено в віза-центрі. Ну, добре. Е, чи маєте ви зараз е, дозвіл на, на те, щоб бути в, в U K по українській схемі? Так. Тут є, з'явилися ще інші варіанти. Наприклад, е, я народився в U K, е, батьків, які були по українській схемі. Тобто, наприклад, для новонароджених це ось цей пункт. Але ми не новонароджені, тобто робимо Yes. Яка кінцева дата вашої, вашого поточного дозволу? Яка кінцева дата вашого поточного дозволу? Теж гарне питання. Цей шаг теж є. Іммігра... Чи є в нас якийсь імміграційний радник? Звісно, що немає. Далі. Далі в нас ваші інші імена та національності. Чи є у вас інші імена? Ні, немає. Якщо дівчата виходили заміж, то, мабуть, буде Yes, але в нас no. Do you have valid national identity card? Це в нас питають, чи є в нас якісь, наприклад, то це відноситься до внутрішнього українського паспорту у формі картки. Що вони з ними будуть робити, невідомо. Ну, наприклад, ага. Якщо ми кажемо Yes, то треба ввести його номер і всілякі деталі. Але можемо, мабуть, сказати no. If you have an internal passport, provide details here. Ну, добре. Наприклад, можна зробити так: save and return later. На цьому перший розділ ми закінчили. Контакти і що б це не було. Далі підготовка аплікацій. Ну добре, prepare. Підготуємо. Мені здається, нас це вже питали. Ну ладно.
І це ми вже питали. Повторення. Так, розкажіть нам трохи про свій дім. Оригінально. Я їм володію, я його орендую. Хорошо. Опа, прикол. Введіть ім'я та контакти вашого лендлорду.
Ну, йди, бери по housing. Чи що таке? Контракт це. Я показую. Що тобі хочеться?
Тут вам треба знайти е, контракт з вашим лендлордом і ввести всі його дані. Якщо ви проживаєте за цією адресою менше ніж два роки, то треба ввести е, також всі попередні адреси, так, так, щоб у вас набралося два роки. Так, далі в нас е, умови проживання. Тип е, помешкання. Наприклад, house. How many bedrooms? Скільки в вашому помешканні спалень? Оригінальне питання, ну добре. Скільки інших кімнат, е, не включаючи кухню, туалети і ванну? Наприклад, ще одне. Включаючи вас, е, скільки людей including? Це виключаючи вас, так?
Ну, включаю.
А ін- включаючи вас, скільки людей е, живе в помешканні? Включаючи мене, чотири. Так, ну добре, це було нескладно. Так, а ось тепер е, штука, е, нова цікава штука, якої не було. Linking code for family members. Е, тобто, якщо будете подаватись не один, а з сім'єю, там один, два, три, чотири е, людини, якщо ви мешкаєте разом і хочете, щоб ваша заявка розглядалася разом, треба зробити е, таке посилання, і потім, коли будуть, будуть заповнювати інші члени сім'ї, треба буде цей код е, ввести. Тут нас питають, будуть інші члени сім'ї подаватись або при, приїжджати в Велику Британію? Ну, наприклад, вже приїхали, добре. Е, Чи е, почали вони вже заповнювати свою аплікацію? Ні, не почали ще. Скільки, скільки ще членів буде подаватись? Три.
І ось тут е, нам робиться наш е, family code. Ну, це linking code, який треба зберегти та е, потім вводити на всіх інших членів сім'ї. Так, далі нас питають дані про батьків. Чи можете ви ввести дані або про як мінімум одного з батьків? Мабуть, можемо. Цікаво, що буде, якщо не можемо. А, тут нас запитають, чому не можемо. Ну, добре. Простіше написати когось, чим, ніж писати, що не можемо. Так, mother. Так, далі в нас іде проживання за межами Британії або України. З тих пір, як ви почали свою Ukraine Scheme, чи жили ви десь, десь ще? У нас ні, в більшості буде, мабуть, також ні, але якщо так, то треба буде ввести всі ті дані. Я думаю, там ви розберетесь. Ну і criminality пишемо. Ні, не морочимо собі голову. А, так, immigration. Порушували ми immigration law. Також ні. Чи є в нас якісь судові негаразди? Також ні. Військові злочини? Ні, не було. Тероризм? Ні. Екстремізм? Ні. Оце, мабуть, єдиний блок, який залишився без змін з попередньою версією. Все інше геть інше. Так, чи гарна ви людина? Відповідаєте всюди ні, це буде означати, що ви гарна людина. Чи е, працювали ви, ну тут, як завжди, армія, уряд, розвідка, міліція, поліція, суди та media organization. Ні, нам пощастило. Так, перевірити відповіді. Це було нескладно.
Так, ось тут ще додаються питання, на які з... якщо ви загубите всі свої дані, там електронку, телефон, для того, щоб вас, вам могли все відновити та вас ідентифікувати, треба обрати три запитання. Думаю, з цим ви справитесь без моєї допомоги. Ну і наостаток у нас Declaration, тобто нас тут перелякають всім, чим можна. Якщо ми будемо без дозволу жити в U K, то все у нас буде погано, чи ви це зрозумієте, так ми це розуміємо. Так, що нам тут кажуть? Нічого не цікавого. After you have done applicant старше вісімнадцяти. Ну, на цьому все. Далі ми можемо це submit, тобто відправити, але в зв'язку з тим, що моя дата ще не настала, відправляти ми нічого поки що не будемо. Форма стала, мабуть, трохи простіше. Да, убрали, з неї убрали дані про ваші мандрівки за десять років, дякувати. Ще не додали, але може щось додадуть з приводу ідентифікації без, без відвідування візового центру. Але поки що на... Але станом на тринадцяте лютого форма на подачу на подовження візи виглядає ось так. Якщо ви нажимаєте ось, ось цей download P D F, ви скачаєте просто всі свої відповіді. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, якщо будуть якісь зміни. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коменти. Та зустрінемось. Всім щасти!